Добрий день! В даному відеоуроці ми з вами розглянемо, як можна налаштовувати елементи на нашому слайді і що можна робити з самими слайдами. Давайте спочатку те, що можна робити з нашими слайдами. По-перше, слайди можна міняти місцями. Для того, щоб змінити слайди місцями, ми можемо натиснути на будь-який слайд і перенести, утримуючи ліву кнопку мишки, в нове положення. Якщо я хочу скопіювати слайд, я на ньому натискаю або правою кнопкою миші, або через головне меню і натискаємо «Копіювати слайд». Ось цю команду «Копіювати слайд». Натискаємо. З'являється ще одна копія. Якщо навпаки я хочу видалити слайд, так само або виділяю його і натискаю Delete, або на ньому правою кнопкою миші і натискаємо «Видалити». Ось таким чином. Також слайди можна копіювати в іншу презентацію і при цьому зберігати між ними зв'язок. Наприклад, для слайд 4 ми скопіюємо в презентацію приклад 2. На слайду 4 натискаємо правою кнопкою миші і обираємо «Копіювати». Ці самі дії ми можемо зробити через головне меню. Коли скопіювали, переходимо до нової презентації, до другої презентації і натискаємо «Вставити» або через контекстне меню «Вставити», або через клавіші, або, наприклад, через головне меню. Неважливо. Після того, як ми додали, з'являється ось таке меню «Імпортувати слайди», де необхідно обрати, які функції будуть виконуватися. По-перше, ми можемо вставити слайд і змінити стилі під ту презентацію, куди ми вставляємо. Тобто всі налаштування попередньої презентації будуть видалені і налаштовані нові. Або, наприклад, залишити оригінальний стиль, або зв'язати з попереднім оригінальною презентацією і залишити її стиль. Давайте спробуємо останній варіант. Тобто ми з вами обираємо зв'язати і залишити оригінальний стиль. Натискаємо. А після цього на слайді буде з'являтися ось таке повідомлення, що цей слайд зв'язаний з попередньою презентацією, і якщо ви натиснете на три крапочки, ви можете відкрити через це меню оригінальний документ, звідки ми брали цей слайд, або від'єднати, щоб більше не було цього зв'язка, або побачити зв'язані об'єкти, які виконувалися. Ну і кнопка «Згорнути» або розгорнути це меню. Ось таким чином. Тепер, якщо, наприклад, я в оригінальній презентації, звідки я копіювала цей слайд, буду робити якісь зміни, наприклад, ми змінимо колір нашого тексту. Давайте зробимо білим. І перейду, тобто от я зробила якісь налаштування, навіть давайте ось тут перенесемо, зробимо, давайте межу якусь цікаву.
Ну, щоб вже точно бачити, що в нас змінилося. Ось таким чином. Тобто я зробила дуже різних багато налаштувань. Тепер, після того, як в оригінальній презентації це зробила, в презентації, коли я додавала слайд, з'являється кнопка «Оновити». Тобто ви можете або залишити той варіант, який ви робили, або оновити і зробити таким, як він є зараз в оригіналі. Але при цьому, коли ви будете робити зміни у другому документі, куди ви вставили, то в оригіналі ці зміни ви не побачите. Ось, наприклад, я буду змінювати назву нашого слайду, і давайте подивимося, що в нас виходить в нашому оригіналі. Як бачите, назва не змінилася. Тобто буде виконуватися зміна тільки тоді, коли я виконую її в оригінальній презентації, а не в тій, куди я її додавала. Давайте ще спробуємо деякі моменти. Наприклад, я хочу сховати якийсь слайд і його не показувати. От в мене зараз 4 слайди, я хочу приховати третій слайд. Але спочатку давайте покажу, що вони відображаються всі. Натискаємо на слайд-шоу або, наприклад, Ctrl-F5 і бачимо, що в нас відображаються всі 4 слайди. Тепер я хочу приховати третій слайд. Він мені зараз не потрібен при показі презентації. Ми натискаємо на ньому правою кнопкою миші і натискаємо, обираємо команду «Пропустити слайд». Це ви теж можете знайти ще в головному меню. Натискаємо «Прибрати». З'являється ось такий значок у вигляді глазу перекресленого. Тепер, якщо ви, наприклад, почнете показ слайду, то ви ось цього прихованого слайду вже не побачите. Давайте спробуємо це зробити. Ось наш перший слайд, другий і останній. Як бачите, слайду з третього слайду ми вже не побачили. Ось таким чином можна не видаляти слайди, а просто прибрати на деякий час, а потім знову поновити. Для того, щоб поновити слайд, який ми приховували, на ньому правою кнопкою миші натискаєте або через головне меню і натискаєте на команду «Не пропускати слайд». І тепер ми знову при показі будемо бачити його. Ось такі дії можна виконувати з нашими слайдами. Що можна налаштовувати? Я можу налаштувати перехід між слайдами. Для цього натискаємо на слайд, до якого я хочу застосувати перехід. Обираємо або через контекстне меню, або, наприклад, через панель інструментів, або через головне меню. Ну, давайте так, швидше нам ми бачимо на панель інструментів, тому натискаємо на неї. Праворуч з'являється вікно, меню, де я можу обрати стиль, який я хочу обрати для нашого слайду, який перехід. Є тут не дуже багато їх, але є з чого вибрати. Наприклад, це буде куб. І тепер, після того, як ми натиснули стиль переходу, я можу ще налаштувати швидкість. Або це буде швидко, або середньо, або повільно. І обираєте той варіант, який вам потрібно. А ще одна кнопка дуже цікава. Я можу зробити або різні варіанти переходу між слайдів. Тоді я буду натискати на кожний і для кожного обирати різні варіанти переходу. Або, наприклад, я налаштовую на одному слайді всі переходи, а потім натискаю кнопку «Застосувати для всіх». І для всіх слайдів буде виконуватися один і той самий перехід між ними. Давайте подивимося. Ось таким чином буду переходити всі-всі-всі слайди. Але якщо я хочу різні, то ви навіть після того, як вже застосували всі однакові, ви можете на кожне натискати і обирати інший варіант переходу. Ну, давайте зробимо ось такі різні варіанти. І подивимося, що в нас вийшло. Для першого, для другого і для третього. Все, от так, таким чином воно буде переміщуватися між собою. А ще ми можемо з вами, не закриваючи ось це меню, налаштувати анімацію для об'єктів на наших слайдах. Для цього виділяємо будь-який об'єкт, далі натискаємо «Додати анімацію» і обираємо, яка нам потрібна. І ще тут потрібно обрати, ви будете використовувати анімацію за кліком миші, або, наприклад, після попереднього, або одночасно з попереднім. Якщо я хочу після попереднього, то я обираю як. І знову налаштовуємо швидкість, яка нам потрібна. Давайте ще для наступного зробимо якусь анімацію і подивимося, як це буде виглядати. І якщо бачите, тут показується перелік, до якого об'єкту, яку анімацію ви натиснули. Давайте вже для всіх інших зробимо так само і зробимо, наприклад, одночасно. Тобто десь у нас буде після попереднього, а десь буде одночасно з іншим. І ще ви можете зробити ось як. Ви можете одразу виділити декілька елементів, якщо ви хочете, щоб одночасно вони виконувалися, натиснути «Додати анімацію». Далі обрати, яку ви хочете анімацію.
І, звісно, одночасно з попереднім. Ось таким чином. А ще ви можете натиснути, після того, як зробили налаштування, натиснути на кнопку «Відтворити» і подивитися, а як ваші налаштування будуть виконуватися на слайді. Ну, щоб одразу можна було щось змінити. Ось, давайте тут подивимося так само. Перейдемо до іншого. Так. І тут подивимося, як воно буде виконуватися. Так, я тут, мабуть, не натиснула. Ні, все правильно, одночасно з попереднім. Так, ось таким чином ми можемо налаштовувати. Так, і для останнього слайду давайте зробимо анімацію. Можна для всіх робити елементи, а можна не для всіх. Це вже як вам подобається. Так, ну, начебто для всіх елементів ми додали. Давайте спробуємо подивитися, як воно буде виглядати для всієї презентації. Натискаємо на слайд-шоу і дивимося, що у нас виходить. Ось таким чином виконується анімація об'єктів. Після того, як ви створили вже вашу презентацію, ви можете налаштувати доступ до вашої презентації. Натискаєте «Поділитися» і обираєте, кому ви відправляєте дане посилання, дане налаштування, так, доступ до цього документу, яке воно буде, або перегляд, або коментування. І ось таким чином можна поділитися документом. Ще нагадую, що кожні налаштування, коли ви робите, Google додатки зберігають автоматично. Дякую за увагу!